Вітаю! В ефірі програма «На часі». Нещодавно Хмельницький обласний академічний театр ляльок виграв на всеукраїнському фестивалі «Комора». Вистава «Той, хто відкриває двері» стала кращою серед вистав для дорослих, а також виграла у номінації «Краща сценографія». Детальніше про цю постановку поговоримо із режисером Юрієм Чайкою та художницею-бутафоркою Ольгою Савицькою. Вітаємо в нашій програмі.
Вітаю, доброго дня.
Розпочнемо, напевно, з того, що ж це був за фестиваль, де він відбувався, коли і яка його мета.
Цей фестиваль відбувався в Кам'янець-Подільську. Це перший фестиваль «Комора» для нас, для нашого театру. Ми вперше приймали участь. Багато міст представлені були на цьому фестивалі, такі як Київ, Харків, Запоріжжя, Хмельницький, сам Кам'янець-Подільський. Якщо я не помиляюсь, 8-10 міст були представлені, і це, мені здається, в такі часи дуже класно, що відроджується театральний фестивальний рух. Це дуже мотивує творців, да, робити вистави, робити свою роботу.
Це вже в дев'яте, так, фестиваль це відбувається, і чи вперше Хмельницький театр взяв в ньому участь?
Саме Хмельницький театр ляльок, да, взяв участь перший. Я знаю, що інші театри, аматорські театри з Хмельницького приймали участь в попередніх фестивалях.
А хто у журі конкурсу був?
Ой, чесно кажучи, я всіх не запам'ятав. Для мене це нові люди, нові прізвища, тому що я нещодавно на Хмельниччині і взагалі в центральному, західному регіоні, тому що я сам вчився в Києві, багато років працював в Одесі, тому я, крім Анатолія Біліванцева, нікого не запам'ятав.
Ну, це режисери, люди культури, так?
Да, це люди культури, це режисери, це критики з різних теж міст України.
Тепер трошки про виставу. Це вистава Неди Нежданої, драматургині української, і вона зроблена для драматичного театру. Ви адаптували її для лялькового театру. Розкажіть, як це відбувалося, ця адаптація? Чи важко було і чи головні ролі грає лялька в цій виставі?
Ну, справа була так. Заходжу я до Олі в кабінет, кажу: Оля, уявляєш, будемо робити виставу для дорослих. Вона каже: як? Я кажу: ось так, ось п'єса, дія відбувається в морзі.
Яку? <laughs>
І Оля так,
Це було неочікувано. <laughs> Досить неочікувано. Так, і ну що ж, ми почали працювати, почали придумувати, який можна простір створити і адаптувати, щоб це було все ж таки
через засоби театру ляльок.
через засоби, так, адаптовано театру ляльок. І ну, ми вирішили все ж таки туди вставити <laughs> якби наші ляльки і деякі предмети, які можна було обіграти. Наприклад, у нас там є журнал, він виглядає і як журнал, і в певних сценках це вже такі собі ляльки-мапетки, вони вже там співають в хорі. Також у нас там є ляльки з <laughs> плівки, ведмідь і немовля. Ось це...
В основі
Це ще всі ваші ідеї, так? Чи це спільна командна робота?
Ну, в принципі, це спільна командна робота, так. І
театр – це справа колективна, да, і коли ми вигадуємо виставу, да, ми тісно співпрацюємо, ну, і художник з режисером, і ми слухаємо і акторів, і наших колег, інших, хто працює над виставою, да, підслуховуємо, що вони, які враження, які відчуття в них сьогодні, да, і це використовуємо, переводимо на мову театру ляльок.
це дуже...
От в основі цієї вистави саме, да, а як це, що театр ляльок? В основі лежить театр предмету. Да? Що це означає? Це театр оживлення, коли предмет оживає завдяки актору, да, і виконує функцію персонажа. Це може бути, от як Оля, да, пояснила, журнал, це може бути фактура, це може просто бути плівка, яка на очах у глядача перетворюється в якийсь суб'єкт, да, і актор його оживляє, і через нього говорить монолог або діалоги.
Цікаво. А тепер трошки про зміст вистави. Той, хто відкриває двері, це чорний гумор. Вперше, напевно, Хмельницький театр до такого жанру вдався. І про що ж жартує той, хто відкриває двері? Бо чорний гумор – це найкращий спосіб розказати про важливі і болючі теми.
Так, чорний гумор дуже складна річ, і взагалі гумор – це складна річ, да, тому що розсмішити людину набагато важче, ніж заставити її плакати. Ну, ми зробили компіляцію жанрів, ми додали туди ще абсурд, і вийшла в нас чорна комедія абсурда. І на мові чорної комедії, на мові абсурду про серйозні болючі теми, які сьогодні хвилюють, я впевнений, кожну людину, да? Розповідати простіше, да? Через гумор, через цю форму.
То, наприклад, це що? Можливо, про війну, про життя та смерть, про що жартуєте?
Жартуємо про життя і смерть, про потойбічні світи, про релігію, про війну, про сім'ю, про дітей, про ядерну катастрофу, про психушку.
Там дуже багато.
Просто це такий фарш, насправді, да? Дякуючи, звісно, драматургині Неді Неждани, яка придумала цю історію, да, а вже театр взяв на себе сміливість, да, перетворити це в живу дію.
То зачіпаєте й такі філософські теми, так, а подаєте з гумором їх.
Так, це не проста вистава, вона заставляє людей задуматись в першу чергу. Да? Це не просто прийшли, подивилися комедію, посміялися, вийшли і забули. Це вистава, яка думаючу людину доганяє, може не відпускати декілька днів. Вже от після хороших, успішних прем'єр я спілкувався з різними людьми, які були глядачами цієї вистави, вони кажуть, а я щось зрозумів аж на третій день, що це означало, про що це було. Спочатку було смішно, каже, а потім я коли зрозумів, що малось на увазі, мені стало страшно. <laughs> А потім, навпаки, мені спочатку було страшно, а коли я зрозумів, а виявляється, це дуже-дуже смішно.
А в чому інтрига? Бо вже в самій назві «Той, хто відкриває двері». Хто ж це він, той, хто відкриває двері, і яка кульмінація вистави?
А це, на жаль, ми не можемо розказати. Це є родзинкою цієї вистави, хто саме той, хто відчиняє двері.
Секрет, так?
Тому ми запрошуємо всіх бажаючих 14 жовтня о 18:30 в Хмельницький академічний обласний театр ляльок на виставу «Той, хто відчиняє двері». І ви всі самі побачите і дізнаєтесь, хто такий той, хто відчиняє двері.
Дізнаєтесь.
Трошки більше про акторів. Їх у виставі, крім ляльок, всього троє. І вперше дебютувала на сцені завідуюча літературною частиною театру Вікторія Земба. Трошки про акторів і про її дебют ви як режисер як оцінюєте?
Я вам скажу, що працювалося дуже легко, незважаючи на те, що драматургія складна. І бувало, що ми от цілий день незрозуміло на що витрачали, тому що як вирішити цей епізод, щоб було цікаво, щоб було зрозуміло, ну, важкий епізод, да, драматургічний. Але все рівно було легко, тому що вся команда, яка працювала над виставою, і актори, і Віка в тому числі, були однодумцями. Всім хотілося цього експерименту, в першу чергу, над собою. Да? Чи зможемо подолати цей стереотип, наприклад, театру ляльок і дорослих вистав в театрі ляльок, свій якийсь переляк, да? Чи варто це чіпати, дорослі теми, чи як відреагують люди. Тобто ми ці всі питання закрили і хотіли втілити. Тому всі працювали як один механізм творчий, всі накидували якісь ідеї, ми їх пробували, фільтрували, переробляли. Я скажу так, що навіть у нас був от предпоказ на театральну спільноту, на наших колег, і на наступний день була прем'єра. Так я перед прем'єрою, після показу щось зрозумів і поміняв половину вистави. І актори зразу схопили, і вистава почала виглядати взагалі по-іншому і стала краще. Тобто це розуміння акторів, режисера, те, що він від них вимагає, це повна довіра, по-перше, до режисера, да, тому що є такий жарт, да, що Поганий актор – це той, коли режисер каже: залізь на люстру. Він питає, навіщо, а що це означає? А хороший актор, коли режисер каже, залізь на люстру, він спочатку залізе, а тільки звідти запитає, а навіщо?
Угу.
То в нашому випадку в нас хороші актори в театрі.
А назвіть ще двох акторів. Вікторію ми вже назвали Зембу, ще хто грає в цій виставі?
Ілона Данилюк, це наша нова молода акторка, яка прийшла до нас влітку. Це її теж дебютна роль в дорослій виставі, і в неї була прем'єрна роль в нещодавній теж прем'єрі, яка теж відбулася в вересні, вистава для дітей, для сімейного перегляду «Країна С». І вже відомий хмельничанам, теж молодий актор Дмитро Єрашов.
То така молода команда зібралася у вас в цій виставі, так?
Так, це і десь вимоги драматурга, він нам підказує трошки, хто і як там повинен бути.
Олю, краща сценографія.
І яким чином?
Це, напевно, найперше ваша заслуга, так? Розкажіть, як ідеї виникали для цієї вистави, за що виграли кращу сценографію? Трошки детальніше, ви вже згадували, але детальніше про це розкажіть.
Перш за все, хочу сказати, що це мій дебют у постановці вистави для дорослих. До цього в мене були постановки лише до вистав для дітей. Ідеї, у нас як вийшло, <laughs> як казав Юрій Петрович, що є така п'єса, і ми вже почали придумувати, як можна передати ту атмосферу моргу, якими засобами, якими фактурами. І основною такою фактурою у нас була плівка. І за допомогою цієї плівки ми вже, як говорилося, передавали там і предмети, це в нас і декорації, і одяг, і ляльки. Ось.
Да, трансформація фактури, да, в даний момент целофану, це теж є прийомом театру ляльок. І от з Олею ми так в синтезі сиділи, гралися цими целофанками, що можна з них зробити, що дозволяє, да, наша фантазія і ця фактура втілити в життя.
То ви одна працювали, чи це багато людей от за вашими ескізами, макетами виготовляли?
Взагалі це така командна робота. Наприклад, є ідея художника з режисером, а вже решта художників-бутафорів починають там разом зі мною втілювати це в матеріалі. Також велика роль освітлювачів, звукооператорів. Там воно все <laughs> об'єднане таке, знаєте.
коло, без яких неможлива загальна видимість тієї картинки, яку ми бачимо в кінці.
Бачите, ваші старання оцінили і виграли кращу сценографію.
Так, це було дуже приємно.
А яка взагалі роль таких неакторських засобів передачі змісту вистави?
Я вам поясню.
Чи це настільки важливо, як і гра актора?
Це дуже важливо. Взагалі, театр ляльок називають театром художника, да? Тому що художник створює той предметний світ, який треба оживити актору. Буде це класичні якісь системи ляльок, чи це буде фактура, чи це буде предмет. Так? Тобто актор вже від ідеї художника отримує той матеріал, з яким йому треба працювати. Художник – це дуже важлива річ в театрі ляльок. І все, що фантазія художника, да, фантазія режисера, те, що зроблять художники-бутафори руками, вже актору залишається тільки своїм талантом надихнути, дати життя цьому неживому світу.
Знаю, що спеціально для цієї вистави ви адаптували нову сцену театру. Розкажіть, де вона і чому до цього вдалися?
Ну, по-перше, в нас в театрі є багато різних локацій, да, які ми періодично використовуємо для різних заходів або там новорічних свят. І от одну із таких репетиційних зал, да, де ми готуємось до репетицій, було вирішено перетворити на місце дії в цій виставі і створити камерний зал на 35 місць. Для чого? Да? Щоб актори і глядач були пов'язані, хоч їх і розділяє екран плівка, але глядачі в цьому залі знаходяться в 1,5 метра від акторів. І їх очі, тобто акторів, да, їх текст, їх мікроміміка дуже читабельна для глядача. Це теж впливає на сприйняття цієї драматургії.
А як було грати майже віч-на-віч з акторами, чи це не з акторами, з глядачем, акторам як було грати? Чи це дуже близько?
Ну, це я знаю, їм дуже комфортно грати, тому що вони за плівкою не бачать глядача.
Да, перш за все, за плівкою.
Це такий ефект, як, знаєте, дзеркало, за яким не видно, хто там знаходиться. От для акторів, да, і це впливає на якість їх гри. Чому? Тому що вони дійсно як в експерименті знаходяться, да? Вони знають, що їх мікрорух бачать глядачі, мікрожест бачать глядачі, будь-який шорох, звук відчувають глядачі, але вони їх не бачать. Вони відчувають ту присутність когось за цією плівкою, за цим дзеркалом, але не можуть до них доторкнутися, достучатися. І це теж таке сприйняття і психологізм для цієї вистави, який грає на Ну, так би мовити, на успіх.
Одному з акторів навіть довелося грати мертвого, не рухатися, і це, напевно, було б видно, якби не було плівки, коли він дихає.
Була одна з вистав, це теж вже по прем'єрі вистави, да, по спілкуванню з глядачами, розказала таку історію, що дуже детально спостерігали за Дмитром, який грає труп, 50 хвилин нерухомо лежить, а потім, не буду розказувати, що він робить, <laughs> нерухомо лежить 50 хвилин.
Там уточнили.
І вони були в шоці, що людина не поворухнулась ні на міліметр за 50 хвилин. Детально, кажуть, ми слідкували, ну коли ж, ну він хоч трошки, там рух буде.
За кожним.
Ну це дуже важко, насправді, 50 хвилин нерухомо пролежати в свідомості, <laughs> звичайно, да, і не ворушитись. І, да, і потім ще все ж таки температура в морзі, ви розумієте, яка.
А от вже ви дебютували з цією виставою у Хмельницькому театрі. Як сприйняли вас глядачі? Які враження? Чи ділилися, можливо, ви спілкувалися з кимось, хто сидів в залі?
Мені здається, що кожного разу все ж таки публіка по-різному сприймає. Можливо, це якось от сьогодні зібралась така групка людей, і там одні сприйняли по одному, один одного підтримали якось в тому баченні. Іншого разу люди зовсім по-іншому сприймають. Кожного разу люди реагують на якісь конкретні сцени по-різному. Там, наприклад, одного дня ми граємо виставу, і люди дуже сміються з однієї сцени, а в іншій виставі на неї якось не так реагують. Але загалом публіка сприймає цікаво, і їм подобається, їм є що обговорити потім.
Чорний гумор сприйняли.
Так.
Так, і для глядачів це неочікувано. Вони дійсно не знають, що з ними навіть будуть робити. Там, да, вистава
<laughs> Особливо там є моменти.
ще добавлені перформативні моменти, да, перформанси такі, які впливають на глядача, на його відчуття просто знаходження от на цій виставі. І до останньої секунди глядач не знає, може, що з ним можуть зробити. І це інтригує, і це подобається, тому що коли ти дивишся виставу, ти вже заздалегідь знаєш фінал, да, як би ти не любив цю чи іншу виставу, драматургію, але ти на рівному подисі, да, дивишся. А тут люди не очікують, і цей, як мурахи, які бігають по спині, видно в залі. І дійсно, те, що Оля сказала, я ще раз повторю, залежить від глядачів. Вистава кожен раз, незважаючи на те, що акторів і глядачів розділяє екран, плівка, від глядачів багато залежить. Сьогодні глядачі прийшли в одному настрої, І їм сьогодні сміється зовсім з інших моментів, ніж сміялись глядачі вчора. Тобто якийсь внутрішня свідомість глядача впливає на сприйняття матеріалу, який їм пропонують в театрі.
Вражає такий творчий запал вашої молодої команди. Що далі плануєте? Які у вас є задумки творчі на найближчий час? Чого чекати глядачам від вас?
Ну, почнемо з сьогоднішнього дня. Сьогодні наш театр вирушив на міжнародний фестиваль до Литви, де будуть представляти Україну з виставою «Солом'яний бичок». Ми бажаємо їм успіху, гарної дороги, щоб теж привезли нам перемогу.
Можливо, і не в одній номінації.
І да, чим більше номінацій, тим краще ми будемо за них тримати кулачки і дуже сильно переживати. Найближче, що чекає театр, звісно, ми вже рухаємося до грудня місяця, до новорічних свят. Зараз активна підготовка йде до новорічної кампанії. Знову ми нашим глядачам, хмельничанам і гостям міста запропонуємо тріптіх. Це буде велика вистава в основній залі. У нас буде ігрова інтерактивна вистава на другому поверсі в холі і класична, традиційна гостина Святого Миколая.
І в час війни театр ваш яку функцію виконує? Що робиться от зараз під час війни актуального такого? Можливо, якось граєте для переселенців, так само, як і торік це було?
Звичайно, з початку повномасштабного вторгнення театр не залишається байдужим до всіх подій, які відбуваються. Ми намагаємося реагувати, допомагати всім. Да? Працюємо з волонтерськими групами, працюємо для переселенців, багато їздимо, багато граємо. І, звичайно, в творчому плані от останні вистави і «Країна С», і «Той, хто відчиняє двері» – це робота з сучасними драматургами, які писали під впливом тих подій, які нас оточують. Да? Війна в нас почалась, ми ж розуміємо, не в 22-му році, набагато раніше, і ці п'єси вже мають внутрішній відголосок і в дитячій драматургії, і в дорослій. Тому робота з сучасними драматургами дуже актуальна, і вона на часі дійсно те, що треба глядачу, і те, що він може сприймати. А ще один такий невеличкий сюрприз, вже можна привідкрити завісу, і хочемо запросити 29 жовтня, це в нас напередодні свята Хеллоуін, на вечірку Хеллоуін до театру ляльок. Це буде така неочікувана подія, співпраця з багатьма творчими людьми не тільки Хмельниччини. Там будуть майстер-класи, аквагрім, тематична вистава, різні подарунки.
розіграші. Буде дуже цікаво, теж приходьте, не забувайте, що театр ляльок відчинений для вас кожного дня, кожного вечора.
Ми вам дякуємо і вітаємо вас з черговим успіхом. А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей.